П'ятниця, 18 квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Обстріл просто на світанку. Сьогодні росіяни знову атакували Дніпропетровщину, цілили ракетами та ударними безпілотниками. Внаслідок ворожого удару постраждали Дніпро, Підгородне та Новоолександрівська громада. У Підгородному зараз працює наша знімальна група. Там побиті житлові будинки та теплиці. Про наслідки чергової атаки окупантів вже готова розповісти моя колега Катерина Нічик. Вона з нами наживо. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ми зараз працюємо у Підгородному на місці атаки. За моєю спиною можна побачити теплиці, які постраждали внаслідок ворожої атаки, а трошки праворуч побиті приватні будинки. Там у людей потрощені вікна, подекуди побиті дахи. Обстріл, кажуть місцеві, почався зненацька близько 5-ї ранку. Люди дивом вціліли, натомість неподалік місця удару спалахнула суха трава.
І коли оцей взрыв произошов, ми всі кинулись на дитину. Дитина не пострадала, слава Богу. Дом повилітали всі вікна. Вікон в домі тупо нема.
І гучно цього ранку було і в Дніпрі. На відео чутно звук російської ракети, що пролітає над Дніпром, а потім спалах та вибух. Нині вже відомо, внаслідок російського обстрілу постраждали фітнес-центр, готель та офіс корпорації АТБ. У мережі з'явилися перші кадри зсередини потрощеного спортзалу. Дісталося цього ранку і Новоолександрівській громаді. Там горіло майно у господарській споруді. Полум'я ДСНСники вже загасили, минулося без постраждалих. Відбиваючи повітряну атаку окупантів, захисники неба збили над областю 3 безпілотники та 3 ракети. Момент знищення ворожого залізяча зафільмували очевидці. На щастя, сьогодні минулося без постраждалих. Водночас 9 поранених внаслідок вчорашньої атаки безпілотниками по Дніпру досі лишаються у лікарнях. За даними ОВА, 6 дорослих та 3 дітей. Стан 3 важкий, інші у середньому стані, проте всі досі лишаються у лікарні. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці сьогоднішньої російської атаки і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка зараз працює у Підгородному і розповіла нам про наслідки ранкової ворожої атаки на місто та його околиці.
По Нікопольщині агресор бив дронами камікадзе, обстрілював з РСЗВ «Град». Потерпала райцентр, Мирівська та Марганецька громади. Побиті багатоповерхівка, приватна оселя, авто, лінія електропередач та газогін. FPV-дроном окупанти атакували і Зеленодольську громаду на Криворіжжі. Там спалахнув сухостій. А по Слов'янській громаді Синельниківщини вдарили кабом. Пошкоджені ліцей, дитсадок та три десятки приватних будинків і кілька машин. Всюди минулося без загиблих та поранених. По одному з районів Харкова Росія вдарила трьома касетними «Іскандерами». Ворог поцілив просто по житловому кварталу. Ще одна ракета вгатила по цивільному підприємству. Нині відомо про одного загиблого та щонайменше 70 поранених, серед травмованих шестеро дітей. Пошкоджені понад 20 багатоповерхівок. На стінах будинків чітко помітні сліди від шрапнелі, якою були начинені «Іскандери». На місці триває розбір завалів.
Під час огляду вже встановлено, що підрив ракети відбувся в воздусі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
А у Сумах наразі відомо про одного загиблого чоловіка та одну поранену жінку. Зранку ворог атакував місто шахедами. Усі три влучили по кондитерському цеху хлібозаводу, де пекли паски. За даними районної військової адміністрації, загинув підприємець, який саме приїхав за продукцією.
Це чоловік і також одна людина звернулася до карети швидкої допомоги. Працюють всі служби на місці, буду повідомляти далі.
Атакують культурну спадщину Дніпра. Окупанти цинічно б'ють не лише по житлових кварталах та інфраструктурі, а й безжально нищать історичні пам'ятки. Через постійні обстріли старовинні будівлі буквально тріщать по швах. Скільки об'єктів пошкоджено зараз у Дніпрі, в якому стані найдавніші з них та чи планують їх відновлювати? Напередодні Дня пам'яток історії та культури наш Роман Михальчук побував у будинку музею Дмитра Яворницького, який також під загрозою.
26 березня, вечір. Дніпро масовано атакують російські шахеди. Під прицілом житлові квартали та історичні пам'ятки. Вибухова хвиля б'є й по одній з найстаріших будівель міста. Йому 120 років, і він унікальний. Це будинок-музей Дмитра Яворницького, українського історика, археолога та етнографа. Проте історична цінність не врятувала будівлю від ворожих шахедів, які однієї ночі масовано атакували Дніпро. Садибу поблизу історичного музею звели на прохання Дмитра Яворницького у далекому 1905-му. В ній науковець прожив 35 років, аж до самої смерті.
Тут відвідували його близько 100 відомих осіб історії України. Зберігається тут його аура, його дух і багато меморіальних речей.
Після смерті Яворницького його дружина звернулася до міськвиконкому з проханням створити в будинку музей. Проте завадила Друга світова війна. Лише через кілька десятиліть у садибі спершу відкрили кімнату музей, а ще через деякий час створили вже повноцінний меморіальний будинок-музей. Й дотепер там все як було за життя відомого історика, етнографа та археолога.
Він працює з 1988 року як повноцінний будинок-музей. І зараз ми під час війни його знову відчинили, і він ще працює як художня резиденція. Тут проводяться мистецькі виставки.
Одну з таких виставок провели 26 березня, буквально за кілька годин до російської атаки. А вже на ранок працівники наводили лад у будинку музеї, прибирали з картин побілку, що посипалася зі стелі, лагодили розбите вибуховою хвилею вікно та досліджували старі тріщини у будівлі, які видимо збільшилися після масованого обстрілу.
Після цієї атаки, видно, що пішла вібрація, і на ранок наступного дня всі ці тріщини вони збільшилися мінімум 2 рази. Частини дві будівлі, вони і раніше розходилися. Зараз дуже помітно оцей межа розходження, значить, частково будівлі на дві частини, на жаль.
Невже будинок-музей дійсно розділиться навпіл? Хіба не можна знайти кошти на ремонт? Ці питання ми поставили директору історичного музею. За його словами, одна із найстаріших будівель Дніпра дійсно потребує ремонту. Однак про повне відновлення можна говорити лише після завершення війни.
В умовах війни ми просто самі розуміємо, куди мають бути спрямовані кошти першочергово.
Будинок-музей Яворницького – історична пам'ятка національного значення. Щоб зробити там капремонт, треба розробити спеціальний план та погодити його із Міністерством культури.
Ми спостерігаємо за станом цієї будівлі і про всяк випадок складається відповідна документація, яка дозволить після закінчення війни проводити відновлювальні роботи і реставраційні роботи.
Під час атаки 26 березня постраждав також і палац студентів ДНУ, що належить Міносвіти. Це найстаріша будівля Дніпра. Одразу після російського обстрілу мер Борис Філатов заявив, що звернеться до профільного відомства із пропозицією або відремонтувати свою власність, або передати на баланс міста. Минуло 3 тижні, і культурна спадщина Дніпра знову опинилася під прицілом окупантів. Через атаку шахедів на середмістя в ніч на 17 квітня постраждала ще низка історичних об'єктів. Один з найстаріших готелів, будівля музею, головпоштамт, найдавніший корпус медуніверситету. Російський дрон влучив просто в дах будівлі.
Б'ють спеціально там, де також скупчення об'єктів культурної спадщини, оскільки це Пам'ятки – це наша ідентичність і це теж боротьба проти української нації таким чином.
Наразі фахівці міського управління з питань охорони культурної спадщини фіксують пам'ятки, що зазнали руйнації, та складають акти їх технічного стану.
Близько десятки пам'яток і більше двох десятків значної цінної історичної забудови, яка теж має цінність. Потім далі вся ця інформація передається в правоохоронні органи, в прокуратуру для складання спільного позову на Російську Федерацію за пошкодження культурної спадщини.
Зараз у Дніпрі пошкоджено майже 40 об'єктів культурної спадщини та понад сотню будівель цінної історичної забудови. Що буде з ними далі? Чи вистоять вони до кінця війни та чи варто їх взагалі нині відновлювати? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео на Ютубі 11-го. Роман Михальчук, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині, на відміну від інших областей, комендантську годину на Великдень не скасовуватимуть і не скорочуватимуть. В обласній військовій адміністрації порадили священнослужителям уникати скупчення людей у храмах, заздалегідь попередити парафіян про найближче укриття, а також організувати службу з дотриманням комендантської години. Правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі.
Є дані від наших спецслужб, від розвідок нашої країни. І зараз, в часи Великодня і після цього можливі нові удари Росії. Ми будемо і надалі захищати нашу країну.
Завдав збитків на майже 500 000 гривень. Рибоохоронний патруль Дніпропетровщини викрив на Кам'янському водосховищі браконьєра. Загалом чоловік спіймав майже 50 кілограмів риби. Сітку та незаконну здобич поліція вилучила. На горе рибалку склали адмінпротокол. Розглядається питання про відкриття кримінального провадження. Дивом залишився неушкодженим, буквально врізавшись в автівку. У середмісті Дніпра на перехресті вулиць Фабра та Старокозацької дитина перебігала дорогу по зебрі і просто зіткнулася з машиною. Відео з пригодою потрапило на камери вуличного спостереження. На кадрах видно, хлопчик уник серйозних травм. Після зіткнення він піднявся і пішов далі. Утім, попри війну, у Дніпрі справжній квітковий бум. По всьому місту розцвіли магнолії, сакури, а сквери перетворились на локації для фотосесій. Люди приходять познімати весняну красу, погуляти з дітьми та трохи відволіктися від сучасних реалій. Наша Олександра Максименко дізнавалась, чи дійсно весна вже остаточно прийшла до Дніпра.
Весна остаточно прийшла у Дніпро. По всьому місту розквітли магнолії та сакури. Не виняток і сквер Прибережний. Тут яскраво рожеві магнолії приваблюють дніпрян своїм насиченим кольором і солодким запахом. Після затяжного холоду дніпряни шукають сонця і тепла. Особливий ажіотаж у парках, де з'явилися перші весняні цвітіння. Тут людно навіть у будні. Мешканці Дніпра приходять не лише відпочити, а й зробити декілька світлин. Саме за цим до скверу і прийшла Галина.
Цветы очень красивые.
Квіти дуже гарні. Давно хотіла сюди прийти, пофотографуватись, підняти собі настрій. Викладу в TikTok теж, щоб іншим підняти настрій, розповісти про цей сквер.
Квітковий оазис приваблює і дітей, і дорослих. Пані Євгенія зізнається, гуляє тут щодня. Мовляв, це її особиста терапія.
Когда я смотрю на эту красоту, я забываю обо всем.
Коли я дивлюся на всю цю красу, я забуваю про все. Про те, що війна йде, що люди гинуть, що в нас неспокійно в країні. Але це дає сили далі жити і боротися з усією несправедливістю.
А от на Успенській площі справжній аншлаг серед фотографів. Вона стала однією з найпопулярніших локацій. Фотографиня Кіра говорить, такі яскраві фотосесії – справжній тренд. Дівчина вже має кілька замовлень зробити знімки саме тут.
Тут дуже яскрава локація, тому що є багато різних дерев. По-різному лягає світ на людей або якісь предмети.
Олена та Євгеній також вирішили скористатись нагодою і оновити світлини.
Ми прийшли, тому що дуже гарна погода, давно не обновляли фотографії. Фото насправді дуже гарні виходять, коли навколо гарний фон, коли все цвіте, саме природа.
Раптове потепління вже вводило нас в оману. Та чи довго триматиметься така весна? І чи варто ховати теплий одяг? Ми запитали у синоптиків.
Зараз Дніпропетровщина знаходиться в зоні дії антициклону, область високого тиску, тобто опадів не передбачається. До кінця тижня гарна сонячна погода без опадів.
І хоч на наступному тижні ще можливі температурні коливання, серйозного похолодання вже не буде, переконують метеорологи. Тож, якщо плануєте цими вихідними погуляти та помилуватись першими весняними квітами, завітайте до скверу Прибережного, на алею Сакур біля Діїт, у парк Шевченка чи на інші локації міста. Олександр Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Шануючи українські традиції, Нацбанк випустив пам'ятну монету «Великодня радість» у формі писанки. Вона виготовлена зі срібла, номінал 10 гривень. На одному боці зображена традиційна писанка Одеської області, відома як «Сорокопуть» або «Козачі левади». На іншому розміщене стилізоване дерево життя у формі дуба. Воно всіяне 12 писанками. Пам'ятна монета вже в обігу, її тираж 15 тисяч екземплярів.
І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.